Зі святами приєднуюся до Івана, бажаю всього найкращого, багато гарних книжок, вдячних читачів. А і хочу сказати, що я вперше в цій книгарні є. Я вже була у Вінниці в книгарні є, відвідала книгарню є в Тернополі, звичайно, що у Львові. Тут я вперше, мені дуже приємно, мені подобається атмосфера книжкова і тим вона цікава. От. Ну, Міла вже сказала, що, очевидно, все-таки ми побудуємо нашу розмову так, щоб ви задавали нам запитання, ми відповідали.
Comme d'habitude pour moi, je suis très contente d'être ici.
Тому що я також можу багато говорити, <laughs> інколи мене треба стримувати, повірте.
Comme Mila a déjà dit, je préfère aussi commencer les questions parce que je peux parler sans arrêter.
А у мене, я декілька слів скажу про нову книжку і хочу, користуючись такою нагодою, я постійно про це говорю, подякувати Коронації слова, яка знайшла мене як письменника, відкрила мене як письменника.
Juste quelques mots sur mon, sur mon nouveau livre.
Напевне, якби не цей конкурс, то мене би як письменницю ніхто, як Дару Корній, ніхто не знав.
Tout d'abord, merci beaucoup à concours Coronation Slova qui m'a trouvé de m'aider beaucoup pour devenir un écrivain.
І, звичайно, я вдячна клубу сімейного дозвілля, пані Світлані Скляр особливо, тому що саме вона на церемонії нагородження підійшла до мене і відразу пропонувала видаватися у них. Це такий, знаєте, грант в Україні, видавництво найбільше в Україні, і відразу така пропозиція. От. І я думаю, що ми надалі будемо співпрацювати з клубом. Декілька слів про новий роман. Тому що ти є, це навіть Міла замітила, що це зовсім інший роман, ніж «Гонихмарник». І, можливо, дехто з читачів моїх прихильників мене не зрозуміє, але я думаю, що кінцівка все рятує, ставить на свої місця, тому що Дара Корній надалі лишається прихильником фентезі, прихильником містики в українській літературі, і я не зраджую собі в цьому, тому що, можна так сказати, що робоча назва книжки була «Числобог».
C'est le roman tout à fait différent de, de mon roman précédent. Et j'espère que les gens qui vont lire ce livre ne seront pas surpris, déçus, parce que c'est un roman différent.
І це ставило все на свої місця, тому що хто цікавиться міфологією, той знає, хто такий Числобог.
Mais à la fin, à la fin du livre, j'espère qu'ils vont comprendre
Але видавництво мене переконало назву змінити, додати інтриги. І от книжка називається «Тому що ти є». І сьогодні ми читали, в інтернеті з'явилися перші рецензії на книжку, і, і люди, які її не читали, вже її починають лаяти.
que je suis, que je reste toujours moi-même.
Виходячи з того, що назва не подобається, тому що ти є, це значить жіноче чтиво, погане жіноче чтиво, плаксиве жіноче чтиво, значить книжка погана.
Il y a déjà des gens qui, qui n'ont pas encore lu le livre parce qu'ils n'ont pas encore euh, mais il y a déjà des gens
А, і знаєте, мені це подобається, тому що це так, це, так би мовити, експеримент, і, і я тішуся, що є такі відгуки, люди, які не читали, лають книжку.
qui l'aiment pas et qui écrivent des, euh, des recenses euh, négatives sur le livre.
От, так, читайте, ну, і критикуйте, звичайно, також.
Et j'espère euh, que vous me critiquez.
І хваліть, якщо є за що. Дякую.